Ох, як хочеться миру на нашій землі, щоб були лиш в історії темні часи, і щоб Бог знов дивився на нас, а не були ми ним лиш забуті. Як же ж хочеться, щоб вся ця нечисть та гниль взялась дружньо за руки та сіла на шпиль. Поколінню була би хороша наука. Але доки на світі є трішки добра, допомога для ближніх летить задарма, завжди буде і зло, заздрість, жадність добру запорука. Що ж лишається нам? Ждати знову біди від тупої, лихої всім серцем орди, бо Феміда не лише сліпа, ще й безрука. Справедливості в світі не було й нема. Істина не говорить давно вже німа, але хто ж дав штурвал дурням в руки? І давно вже не смішно, а лиш сум та біль, бо планету, на жаль, не врятуєш, повір, розплодилося дурнів багато. Вже про душу подумати варто.